Чому нам часто важливіше не щоб нам ставало краще, а щоб іншим було гірше? Чому нас часто зачіпає те, що комусь надають допомогу, яку нам свого часу не надали? Це схоже на те, коли ти біг марафон босоніж по розпеченому асфальту, а тепер бачиш, що хтось отримав кросівки. Замість того, щоб радіти, що дорогу покращили, що люди тепер мають більше шансів, ти обурюєшся, а чому я тоді страждав, а вони ні? Я не думаю, що ці люди насправді хочуть, щоб інші теж страждали. Бо справжня несправедливість для них не в тому, що хтось отримує підтримку зараз, а в тому, що її колись не дали тим, хто теж її потребував тоді. І якщо є шанс зробити світ трохи добрішим і справедливішим, чому б нам не підтримати це, а не воювати один з одним?